Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми говоримо про петрогліфи з гроту Кам'яної Могили. Досліджуємо мозаїки і фрески в монументальному живописі Української держави та також поговоримо про мистецтво іконопису, що зосереджувалося в Києві та Жовкві. Найдревнішою пам'яткою візуального мистецтва є печерний живопис із Національного історико-археологічного заповідника Кам'яна Могила, що поблизу Мелітополя. Тут зберіглося понад три тисячі петрогліфів, зображень богів, людей, тварин, орнаментів, солярних знаків, дерева життя, обрядів і танців. Саме на території сучасної України знаходиться найдавніший храм планети. Принаймні таку думку відстоює цілий ряд учених вже багато років. Насправді кам'яна могила не є могилою, це створений природою пагорб. Та в уявленнях давніх людей такі кам'яні насипи, гори у формі курганів, у степах вважалися могилами пращурів. У давні часи існував навіть релігійний культ гори, як місця, звідки приходять боги. Люди піднімались на гору, щоб здійснити певний обряд та поклонитись вищим силам. Коли вчені вперше заглянули під камені величезного пагорба посеред степу неподалік Мелітополя, вони були просто шоковані знайденим. Зображення на плитах складали цілий архів древності, а вік деяких з них міг сягати доби палеоліту. Це не просто лінії і малюнки, тут ще є первісні букви. Ймовірно, це була перша писемність на землі. На думку багатьох дослідників, саме тут, у кам'яній могилі, була написана найдавніша абетка і вже звідси перенесена у Єгипет та інші культури. Сьогодні зафіксовано шістдесят п'ять таких гротів і печер у Кам'яній могилі, яка займає три гектари. Це печера Відьмака, печера Кози, печера Містерії, печера Дракона. На самій вершині гори стоїть камінь із невеликим заглибленням посередині. Це вівтар, центральне місце всієї кам'яної могили, так кажуть дослідники. Саме тут енергетика найсильніша, адже це територія древнього святилища. Загалом кам'яна могила – це кілька тисяч найрідкісніших наскальних зображень різних історичних епох, від пізнього палеоліту і мезоліту аж до середньовіччя.
Боги, люди, тварини, орнаменти, символи, процеси полювання і здійснення релігійних обрядів, танці й чаклування – все це зображено на стінах кам'яної могили. У печері риби, яка, ймовірно, призначалась для культових обрядів, пов'язаних із рибальством, вся кам'яна підлога вкрита геометричними лініями. Привертає увагу величезна кам'яна фігура людини-риби. Цікавим був принцип нанесення зображень у кам'яній могилі. На плитах видряпували лінії камінцем твердішої породи. Інколи їх також замальовували у чорний або червоний кольори фарбами, зробленими із тваринного жиру. Дослідники виявили у древніх зображеннях навіть розповідь про всесвітній потоп, яка вже пізніше потрапила у шумерські перекази і ще пізніше на сторінки Біблії. Ряд малюнків є першими зображеннями найдавніших міфів. Наприклад, міф про пралюдину, зафіксований у Рігведі, набагато раніше був змальований на брилах української пам'ятки. Поєднання в одному ансамблі мозаїки і фрески – це самобутнє явище монументального живопису Київської держави. Це, цей стиль був невідомий Візантії. Фрески Софійського собору в Києві, які охоплюють три тисячі квадратних метрів, присвячено релігійним і світським темам. Мозаїки займають меншу площу двісті шістдесят квадратних метрів. Вони не мають собі рівних у світовому мистецтві. Найвідоміша з них – Богоматір Оранта. Постать домінує над розписами інтер'єру. Висота її близько шести метрів. Богоматір стоїть з піднятими руками на широкому помості, прикрашеному дорогоцінним камінням. На ній синій хітон, пурпуровий мафорій із золотими складками і червоні чобітки. Із-за пояса звисає біла хустка. Постать Оранти виділяється серед розписів собору особливою величчю, монументальністю і соковитістю барв. Стіна, на якій зображена Оранта, непорушно стоїть ще з одинадцятого сторіччя. Вражає багата кольорова гама софійських мозаїк. В палітрі сто сімдесят сім кольорів, серед них двадцять один відтінок синього, тридцять чотири зеленого, дев'ятнадцять червоного і двадцять п'ять золотого. Шматочки смальти клали прямо на тришаровий ґрунт товщиною від чотирьох до шести сантиметрів. Скло вдавлювали у ще вогку штукатурку.
У наборі облич часто зустрічаються дрібніші кубики, близько двадцять п'ять сотих кубічних сантиметрів. Крім смальти, використано кубики з природного каміння. Біля кожної мозаїчної композиції є написи грецькою мовою, що пояснюють сюжет. Приміщення собору декоровані фресками, вишуканим стінописом, який виконано по вогкому тиньку, розведеними на воді мінеральними фарбами. Незважаючи на значні пошкодження фресок, їх палітра милує око чистотою та інтенсивністю фарб. Одна із фресок Софійського собору присвячена сім'ї київського князя. При Софійському соборі князь Ярослав Мудрий заснував бібліотеку. Найдавніша рукописна книга «Остромирове Євангеліє». На її сторінках зображено орнаменти, заставки, ініціали, фігури євангелістів. Книжкова мініатюра започаткувала мистецтво графіки, а ікона – станковий живопис. Мистецтво іконопису майстри Київської Русі опановували спочатку за візантійськими зразками. Втім, вони не копіювали їх сліпо, а збагачували місцевими традиціями. Київська школа стала центром іконопису східного слов'янства. З-поміж майстрів-іконописців уславився Алімпій. Свенсько-Печерська ікона Божої Матері написана преподобним монахом Аліпієм Печерським приблизно в тисяча сто сорок четвертому році. Образ Богородиці вже в ті часи став відомим своїми чудесами. Вишгородська або Володимирська ікона Божої Матері за деякими церковними переказами відноситься до першого століття і приписується роботі апостола Луки. За іншими даними, її автором був святий Аліпій із Києва. Ікона «Ангел Золоте волосся» має іншу ще назву «Архангел Гавриїл». Ця ікона датується дванадцятим століттям і, за результатами більшості досліджень, відноситься до Новгородської школи живопису. Архангел Гавриїл вважається вісником Слова Божого. На іконі «Ангел Золоте волосся» Гавриїл сумний і смиренний. Сам образ досконалий і в той же час сповнений співчуття до людини. Ще одна важлива особливість ікони – золоті нитки волосся як символ величі і безсмертя. Саме завдяки цій деталі образ отримав свою назву.
Ангел Золоті Власи – це ікона, яка допомагає людям творчих і наставницьких професій. Вона стане чудовим подарунком та помічницею для музикантів, поетів, педагогів, усіх, хто любить створювати теплу довірчу атмосферу, дарувати радість та щастя людям. Представників цих професій ікона «Ангел Золотий Волосся» надихатиме на створення та реалізацію нових творчих ідей. На Галицько-Волинських землях також виникли осередки іконопису, зокрема у містах Жовкві на Львівщині, де творили Іван Руткович та Йов Кондзелевич. Деякі ікони Рутковича нагадують світські картини. В живописній манері Йо... <clears throat> Йова Кондзелевича притаманні вишуканий колорит і благородство образів. Пензлю Івана Рутковича належать величні іконостаси у селах Львівщини, а також іконостас церкви Різдва Христового у Жовкві. Деякі ікони митця Архангел Михаїл, Архангел Гавриїл, Трійця вражають надзвичайною живописністю, декоративністю, глибокою людяністю образів. Надаючи релігійним персонажам життєвих рис, художник прагнув розкрити реальну красу людини. Розгляньте уважно ікони Івана Рутковича Успіння Богородиці та Розп'яття зі сценами страстей Христових. Геніальний іконописець Йов Кондзелевич – автор визначної пам'ятки мистецтва Богородчанського іконостасу, що знаходиться в селі Манява Івано-Франківської області, де візантійські традиції органічно переплелися з новими тенденціями кінця сімнадцятого століття, що визначали естетику українського бароко. На відміну від Івана Рутковича, Йов Кондзелевич був прихильником створення об'ємного образу. Творчість майстра дає підстави твердити, що він був тісно пов'язаний з київською іконописною школою. Твори Йова Кондзелевича «Успіння Богоматері», «Вшестя Христове» та інші вражають реалістичністю образів, високодуховною красою. Визначною пам'яткою українського бароко доби Гетьманщини є іконостас Преображенської церкви у селі Великі Сорочинці на Полтавщині, що відобразив кращі надбання цього художнього стилю в українському іконописі. Іконостас не лише приголомшує своїми розмірами і композицією, але й зачаровує красою і багатством оздоблення. Його ікони являють собою кращі зразки барокового українського живопису.
Цей іконостас Йов Кондзелевич разом із помічниками створював протягом семи-восьми років. У ренесансному ансамблі побачимо декілька почерків різних майстрів. Атрибутують цей твір завдяки двом написам. Один на іконі Христа Спасителя, тисяча шістсот дев'яносто восьмий рік, що, можливо, вказує на початок цієї роботи. Другий на іконі Вознесіння Христове. Недостойний ієромонах Йов з монастиря Білостоцького. Далі інформація про іконостас і дата тисяча сімсот п'ятий рік, яка вказує на час завершення іконостасу. Розгляньте ікону Архангела Михаїла з Богородчанського іконостасу, а також ікону Богородиці з дитям з іконостасу церкви Загоровського монастиря на Волині. Йов Кондзелевич створив ікону Богородиця Дороговказниця. Ще ця ікона має іншу назву Одигітрія. Твір датують тисяча сімсот п'ятнадцятим — тридцятими роками. На вівтарі такий підпис: «Цей вівтар прикрасив коштом своїм його милість Йов Виговський, єпископ Луцький і Острозький, за відпущення гріхів своїх прабатьків і батьків написався рукою недостойного Йова Кондзелевича, монаха монастиря Білостоцького». Найвидатніші барокові іконостаси України були символом піднесення української культури і відразу по створенні ставали національним мистецьким надбанням. Від тих часів збереглося багато безіменних іконописних шедеврів. Найчастіше народні іконописці зверталися до образу Божої Матері. На іконах козацької доби Богоматір, яку дуже шанувало козацтво, зображено в національному українському вбранні на тлі золоченого різьбленого рослинного орнаменту. Великого поширення в Україні набули ікони Покрова Божої Матері. У нижній частині цих ікон під покровом Богоматері зображували представників козацької старшини, кошових отаманів, гетьманів. Зразком є збережена ікона Покрова Богоматері із села Дашки на Київщині із зображенням Богдана Хмельницького. Під впливом європейських досягнень українські живописці опановували прийоми реалістичного мистецтва, долаючи площинність і умовність ікон. Наприклад, на іконі з Конотопа великомучениць зображали в образах молодих жінок у барвистому вбранні, втілюючи народні ідеали земної жіночої вроди.
Розгляньте ці ікони: великомучениці Анастасія та Іуліанія та свята Варвара і Катерина. Саме вони зображені в українських народних костюмах. Отже, живопис України постійно розвивається, використовуючи тенденції європейського мистецтва, але не дослівно його копіюючи, а модифікуючи під національні інтереси. Оригінальність цього поєднання втілено в Софійському соборі. Це поєднання фресок і мозаїки, та у створених іконостасах Йовом Кондзелевичем та Іваном Рутковським.